Вітаю вас, шановні любителі квітів! Ось і настала благодатна пора, коли можна копати півонії, ділити їх, пересаджувати, тобто розмножувати. Я дуже рада з цього приводу, бо, ви знаєте, дуже чекаєш пори, коли можеш посадити нову півонійку. Мрієш про це і зиму, і весну, і літо, і ось саме восени приходить пора, коли ми саджаємо півонії. В спеку їх не потрібно садити, бо все ж таки це не сприяє гарному їх укоріненню і подальшому розвитку. Тому, коли спадає саме спека, а зараз на дворі вже так, 21 на сонечку, тобто вже потихесеньку тепло від нас уходить. І тому можна саджати. Сьогодні я покажу, як я копаю свої кущі, як я роблю поділ. Ось такий вигляд мають півонієві кущі. Листячко вже змінило свій колір, поживні речовини всі віддані корінню. І зараз я покажу вам, яке ж коріння цих півоній. В народі існує думка, що можна копати півонії в серпні. Але я вам скажу так, якщо ви викопаєте півонію в серпні, то ось таких брунічок ви мати не будете. Тобто вони ще не встигають нарости, вони не встигають ще мати ось такий розмір. Зараз я вам показую. Це звичайний воронець у мене, лікарський воронець. Ось такі має брунічки. Брунічки дуже прекрасні, я би сказала, чудові. Таке коріння може мати також півонія рубра плена, але це не обов'язково такі картопельки можуть бути. Зазвичай півонійки, мають приблизно ось таке коріння. Трав'янисті мають ось таке коріння. Ось таке коріннячко мають гібридні сорти півоній. Теж бруньки гарно наросли, коріння гарне, молоде, тобто поділка готова для посадки. Це я її і підготувала вже для посадки. Сьогодні накопали багато сортів, тож будемо їх ділити, садити, саджати, ну і, звісно, продавати. Це у мене старий сорт бордової півонії, теж гарно наросли бруньки, погляньте, які вони чудові. І поділочка ця вже у мене, вірніше, цей корінчик уже у мене поділений. І ось в такому вигляді я його посажу, і він буде у мене вже на той рік квітувати. Це я поділочками, які обрізала, поділилася, а тепер собі залишила ось такий невеличкий, можна сказати, що це кущик, тому що бруньок тут більше, ніж 20. Тобто розкішненький буде кущик на слідуючу весну квітувати, я думаю, буде. Ну, а тепер що? Беремо орудія труда Йдемо копати. Беру з собою лопати, беру одну більшу, нею я обкопую, а меншою, ось така у мене фіскарс, нею дуже зручно підважувати, якщо ще великий кущ, щоб не <laughs> використовувати ломи, як показують дівчатка, то я використовую саме цю лопату. І тож проходимо до півонії. Ось моя діляночка, з якої я і розпочала викопку. Ось, бачите, вивільнила трішки свою молодь. Тут у мене блейз ріс, викопала його, поділила і знову ж таки посадила на те саме місце. А поряд Сара Бернар, яку ми зараз і будемо викопувати. Кущ посаджений у 2020 році, тому, я думаю, наріс він повинен бути величенький. Ну що ж, розпочинаємо, обрізаємо куща, бо листя тут зайве. Чоловік допомагає мені з півонією, у неї стоїть металевий підтримувач, то він його видьоргує, а я вам трішки покажу краси. Ось така трояндочка поряд квітне. Чому вам її не показати, цю красотульку? І взагалі осінь, тож квітне багато чого. Не знають квіточки, що через 3 дні вже обіцяють холод і навіть приморозки вночі. Шкода, що так рано все починається. Хочеться ще тепла, хочеться ще красою цією помилуватися. Але приморозки то таке. Цюкнуть і все, краси не буде. Кермек квітне, ротики садові також веселенькі, чорнобривці. Так, чоловік допоміг мені.
І зараз
Будемо стригти ж таке півонію. Підходимо знову до неї. І знову ж таки чоловіка на допомогу. Без нього ніяк. Чоловіча сила то є чоловіча сила. Ви знаєте, і маленьку півонію то краще за допомогою чоловіка викопувати. У нас ґрунти важкі, глина. Тож копати – це ще той треш, я вам скажу. Чоловік з радістю відгукнувся і допомагає мені. Молодець він у мене. Ось так.
Кущик обстрижений. Ну, а тепер копаємо. Сара Бернар тут у мене зайняла велике місце. Треба вивільнити, бо кущ таке розкішний, високий, здоровий, потрібно його садити десь трішки в іншому місці. Так, зазвичай відступаємо приблизно 40 см від самого куща і починаємо його обкопувати по колу. По колу проходимось, ось таким методом обкопуємо. Якщо кущі не молодесенькі, я маю на увазі не двохрічні, то саме так потрібно копати, бо коріннячко простирається далеченько від посадки. Ось я вам зараз і покажу. Вже перший корінчик побачили. Видно, що копаємо все вірно. Так як місця у мене тут зовсім небагато, то землю кладемо у відра. І потім, коли садимо нову півонію, то використовуємо цю землю, засипаємо, тобто. І тож пройшло 5 чи 10 навіть хвилин роботи. Подивіться, яка куча землі, кучугура ціла, відра повні також. І ось такий, можна сказати, що котлован. І зараз головна робота. Раніше робили це ломом. В прошлому році бардзелу, то копали за допомогою лома. У дівчаток побачила в інтернеті, що використовують. І ото таким макаром заганяєш лом і підважуєш. Але ж це не для жіночих рук. Чоловік оце зараз мені робить, я знімаю. Що ми маємо? Ось такий корінь. Ну, тепер його залишається промити гарно. Щоб водою його змити, потрібно нести у двір, тож звільняємо від землі максимально, максимально. Обтрушуємо і лише тоді будемо його гарно промивати, дивитися, чи є бруньки там. Зараз показую вам процес далі. Коли у нас коріннячко обмите гарно, на ньому ви бачите, що проглядаються добре всі корені, всі брунічки видно гарно. І ось в такому положенні я його залишаю приблизно годин на 10, щоб коріння, ну так трішки стало вяленьким, щоб воно при поділі не ламалося, а було гнучким, скажімо так. У мене переночував ніч кущик, і тепер я підходжу з ось таким приладдям і буду його ділити.
Є такі кущі, що, ви знаєте, до нього тільки підходиш і вже бачиш, що він сам розпадається, тобто він показує, де його поділити. А є ось такі кущики, де треба ще поламати голову. І тож будемо зараз роздивлятися його з усіх бочків, крутити, вертіти, дивитися, де ж таке можливий поділ. Тому що я вам скажу так, не завжди коріння є таке, яке можна поділити. Для прикладу, ось вам розповім, що у мене лимон шифон. На нього я возлагала, так би мовити, великі надії, хотіла його розділити собі, посадити в трьох містах кущик, а ще багато у мене людей, які просили продати його. Також і ви, підписники мого каналу, багато хто просив цього сорту. Лимон шифон шикарнючий, жовтий, вірніше, жовто-лимонний, яскравий сорт. Але для поділки він практично, корінь вийшов практично неможливий для діління.
Зараз хочу вам показати саме корінь лимон шифон. Ось подивіться, який він має вигляд. Я його викопала, він був трішки більшим. Намагалась, як я вам і кажу, його розділити. Але він має ось такий корінь, скажімо так, ось така шия, і від неї відходить коріннячко. Для поділу неможливо. Ти тут взагалі не можеш нічого відрізати. Ну, ось так буває. Лише у мене вийшла ось така поділка. Не знаю, що з цього вийде. Немає ні одної єдиної бруні. Погляньте, як те коріннячко заплуталося. На жаль, я не знаю, чи лимон шифон дає виросте з сліпого коріння. Саме ось таке коріння, на якому немає бруньок, воно і є сліпим. Але все ж таки я спробую. Та й треба подивитися в інтернеті. Великий є перелік півоній, які все ж таки на сліпих коріннях дають бруньки. Маю надію, що лимон шифон також дасть. І ось що я хочу сказати. Кущ великий, розкішний. 4 роки він у мене квітував. Квіти були шикарнючі, дуже красиві, обливне квітування. Але, на жаль, для поділу, як я сказала, цей кущ практично неможливий. Розрізала його навпіл. Тож, одну таке поділку я відділила, третє ось таке. Тобто, що я вам хочу сказати? Не завжди півонійки, які ростуть 3-4 роки, при викопуванні дають можливість нам його розділити на багато кущів. Є й такі випадки. На жаль, трапляються. Ну, Сара Бернар, я думаю, що я таке зможу її поділити. Хочеться мені її посадити в декількох місцях. А також є підписники, які дуже бажали цього коріння, тож я буду намагатися щось відділити.
Ну і тож, ділимо півонійку. Також, поки не розпочали ділити, хочу вам розповісти трішки про Сару Бернар. Хто її збирається садити, то ви повинні розуміти, за який час таке коріння наросте. Я купила в 21-му році зовсім невеличку брунічку. Мені здається, вона була зовсім невелику поділочку. Мені здається, що вона була на 2-3 бруньки, десь так. І ось ви погляньте, який кущ наріс. Кущ розкішний, квітування мав обливне, дуже шикарнюче. Хто не має цього сорту, то я вам від душі його рекомендую. Він, можна сказати, що з бюджетних сортів. Ціна на нього в Україні невисока, але квітка дуже і дуже достойна. Дуже достойна. Зараз послала чоловіка за пилкою, бо дивилась, дивилась, крутила, вертіла, ні, без пилки тут ніяк. Спробуємо його розділити навпіл і лише тоді відділяти інші поділочки. Так, пилку куди не загониш і кругом брунічки втрачаєш. Звісно, що не без того, ні, все ж таки пилку в сторону. І ось так у мене розділився корінь навпіл. Ну, я б сказала, без особливих втрат. Звісно, є невеличкі. Там відвалилась брунька, там десь корінь теж відвалився, але вже два кущики буде. Тепер спробую розділити ще. Ну, тобто я вам показала, що діління це насправді не дуже просто, скажу вам відразу. А якщо ще у вас корінь росте більше, ніж 4 роки, як у мене, то взагалі зрозумійте, це може бути таке здоровенне лихо, що ділити його буде дуже-дуже важко, а копати ще важче. Тож ви свої півонійки, якщо вони у вас ростуть 5-6 років, а ви хочете, щоб мати ще куща, то швидесенько його діліть. На одному місці півонія може рости й 10, і 20 років, але ж для викопування <laughs> вона буде дуже складною. Процес поділу. І долото, і ножі, все присутнє. Так, уже відділяється, все нормально, будемо далі працювати. Поділочки гарні вийшли.
Я сьогодні постаралася вам розповісти, як півонію викопати, як її поділити. Я ділю для того, щоб посадити собі, а дещо і продати. Бруньок повинно бути на продаж для стандартної не менше, ніж 2-3 бруньки на поділки, чи то 3-5. Це вважаються стандартними, але ви бачите, що при такому ділінні можуть бути самими різноманітними. Тож покупцю завжди покажеш той корінець, зробиш фото, зробиш відео, покрутиш його. Ну, намагаюся, <laughs> щоб людина обрала собі Найкраще те, що хотіла. А на сьогодні, мої милі, все. Бажаю вам миру, добра, щоб ваші садочки квітли неймовірним цвітом. І щоб наша мила Україна зажила таке під мирним небом. До зустрічі!